Не потрібно переконувати сучасну людину в тому, що сьогодні не вміти працювати на комп'ютері все одно, що не вміти писати. Навчитись комп'ютерній грамоті не складно, втім не варто плутати вміння грати в комп'ютерні ігри з можливостями, які надає професійна комп'ютерна освіта.
По-перше, взагалі весь інформаційний простір все на комп'ютерах, і в майбутньому без комп'ютера ніде не підеш, можна так сказати.
В академії ШАГ нас здобувають зараз.
Комп'ютерні.
Дуже гарні дипломи, вивчають комп'ютери, в них там спеціальна академія комп'ютерна.
Комп'ютерна академія ШАГ – дев'ять років на ринку інформаційних технологій, тринадцять відділень у найбільших містах України. десять тисяч випускників комп'ютерної академії отримали престижну роботу не лише в Україні, а за кордоном. Комп'ютерна академія ШАГ – швидко, актуально, грамотно. Академія, що має свої філії у всіх великих містах України, збирає інформацію про тенденції ринку праці ай ті-спеціалістів по всій країні та за кордоном та постійно коригує і оновлює учбову програму. Акцент ставиться не на теорії, хоча про неї в академії не забувають, а на практичне застосування інформаційних технологій, на створення сучасних проєктів.
Комп'ютерна академія є партнером найпровідних комп'ютерних фірм світу і е, має відповідні статуси. Ми лише в серпні отримали повідомлення, що ми стали золотим партнером Microsoft в напрямку навчання і маємо статус Microsoft ай ті Академії. Окрім того, у нас працює локальна мережна академія Cisco, і фахівці, які закінчують курси, отримують сертифікати Cisco, відповідно, тому що і створені відповідні умови, і фахівці, які пройшли відповідну курсову підготовку. При академії діє центр працевлаштування, який надає можливість працевлаштування нашим випускникам, так і слухачам, які навчаються в академії. Для дітей від десяти до чотирнадцяти років працює мала комп'ютерна академія.
А в комп'ютерній академії ШАГ існують різні форми навчання, все задля того, аби досягти якості та комфорту навчального процесу. Стаціонарна форма навчання найбільш оптимальна для людей віком від п'ятнадцяти років. Заняття відбуваються щодня загальною тривалістю три години. Термін навчання – два з половиною роки. Після закінчення навчання в академії випускники отримують диплом міжнародного зразка, сертифікати від компанії Microsoft та Cisco і, звичайно, допомогу у працевлаштуванні. Без проблем здобувати комп'ютерний фах можуть і студенти інших навчальних закладів. Їхнє право – обирати зручний лекційний час. Слухачі комп'ютерної академії мають всі підстави вважати, що навчаються у сучасному європейському закладі, хоча кожен з них обирав навчання з різних мотивів.
Я обрала комп'ютерну академію ШАГ, тому що тут навчають професіонали.
Сюди я пішов, я дізнався, що тут я можу отримати сертифікати міжнародного зразка, дійсно якісну освіту. Я побачив програму, це дійсно те, що потрібно на даний момент молодому спеціалісту.
Після завершення навчання я піду працювати за фахом.
Спеціально для працюючих людей чи для тих, хто не живе у місті і не може відвідувати навчання кожен день, методисти академії розробили форму навчання напівстаціонар, де слухачі навчаються лише раз на тиждень у вихідний день. Вік абітурієнтів від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. У академії викладаються винятково комп'ютерні дисципліни, тому навчання триває лише два з половиною роки. Втім, комп'ютерна освіта практично не має вікових обмежень. Наукою доведено, всі діти є талановитими від народження. Вони в декілька разів швидше запам'ятовують нову інформацію та засвоюють практику, але можуть реалізувати свій потенціал здебільшого лише за сприяння батьків.
Мала комп'ютерна академія фактично складається з декількох напрямків. Тобто в нас є напрямок для дітей десять-дванадцять років. Це вони навчаються п'ять років. Так, заняття проводяться два рази в тиждень по півтора години. Також є комп'ютерна академія для дітей тринадцять-чотирнадцять років. Вони навчаються три роки і навчаються три рази в тиждень. Недільна школа – це є навчання в суботу або в неділю. Ми даємо поштовх. Ми даємо поштовх дитині для розвитку, це як ніби новий щабель, нова сходинка до майбутньої його професії.
Комп'ютерна академія ШАГ – навчальний заклад, що здатен об'єднати на перший погляд різних людей за віком, інтересами та видами діяльності. Втім, всі слухачі вже з перших днів навчання усвідомлюють власний прогрес. Мине трохи часу і крім вільного володіння комп'ютером додасться ще й впевненість у наступному дні та фінансова стабільність.
Ми б хотіли, щоб наша комп'ютерна академія зайняла відповідне місце серед навчальних закладів нашого міста. От. Я вважаю, що ми готуємо висококваліфікованих фахівців, які сьогодні потрібні на ринку праці міста, області і нашої держави. От. І ця спеціальність дає дуже хорошу перспективу молодим людям.
Комп'ютерна академія ШАГ, освіта та робота гарантовані. Приймальна комісія, місто Львів, вулиця Замарстинівська, вісімдесят три А, телефон двісті сорок тридцять вісім п'ятдесят один, електронна адреса дабл ю дабл ю дабл ю крапка ай ті степ львів крапка ю а.